Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на черговий поєдинок сьогоднішнього Ярол. Ігор Шевчук виконує передачу на Віталія Платонова, атакує зусиллями Остапа Романіва, влучив той у суперника Юрій Халупа під номером двадцять один. Удар від Шевчука серії. Не будемо забувати наприкінці вечора Леобіт зіграє свій поєдинок із Плані. Хлопцям розвиватися як футзаліст. Ващі увага, лава запасних тут на порядок вище. SoftServe тут. Удар по воротах, м'яч у сітці, Ігор Шевчук забиває. Шоста хвилина поєдинку і в нас результат відкрито. Одразу.
Everything changes.
Знову Саламаха. Пас на правий фланг. Пробиває досить підступно удар. Григорчук. У центр майданчика. Перепелиця. Григорчук. Крушельницький. Перепелиця. Простріл, удар і м'яч не влітає у сітку. SoftServe тут. Ще одна атака від команди в фіолетових тонах. Крушельницький. Порушення правил, це важливо відзначити. Сумбур у центрі поля, Халупа. Поки що відпочиває Юрій. До речі, непогано влився він до команди SoftServe A два. Ващишин пропускає, у нас рівновага один один. Який курйозний гол поміж ніг. Ігор Ващишин. Кіпера команди SoftServe A два і паритет у нашій зустрічі. Чергова нагода виконати передачу на Остапа Романіва. Той стріляє в напрямку дальньої стійки. Віталій Платонов буквально за мить виводить SoftServe A два вперед. два один у зустрічі, обмінялися голами хлопці. Були пропозиції у багатьох інших хлопців, які зазвичай ось все знаходились на лаві. Запас... Прозвучала сирена, яка повертає від Віталія Платонова. Той теж відзначався. Халупа. Пробити може у дальній кут, але ос... Саламаха. Власюк. Немає сьогодні Григорія Саламаха під тиском Романіва. Є можливість для удару. Це намагається Остап Шевчук. У центрі Платонов. Ігор лівою непогано у дальній кут. Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням до перепадину. Дербі переграє SoftServe. Продовжує атакувати колектив Володимира Лаби. І зараз у SoftServe сьогодні лише одна зміна. Стень. Саламаха зараз гол Перепелиця робить рахунок три один на користь SoftServe A два. Дуже прикро зараз.
Нівець. Швиденько розіграли кутовий удар. Обороняється і надалі Фіалки, намагається це робити дуже обережно. Ващишин перевагу в два голи воротаря команди SoftServe A два. Дивимось за атакою потужно. Дякуємо в тому числі і глядачам, які зараз разом із нами під час цього прямого ефіру насолоджуються переглядом. Удар і м'яч у власні ворота забиває Власюк. чотири один. О, дуже хороший футзаліст, ось швидкий, різкий. Пас швидою на Перепелицю. Крушельницький, його можливість забити, і він це робить. п'ять один. Браво! Тут потрібно використовувати тайм-аут гравцям команди SoftServe. Вертають уболівальників на трибуни. Міністерство спорту дозволило частково повернути глядачів. Зараз атака! Гол! Крушельницький. шість один. Game, set and match. Все зрозуміло. Буде пауза. Ось бракуватиме багатьом футзалу, бракуватиме багатьом футболу в тому числі. Простріл на Віталія Платонова. Можна зосередитись Остапу Романіву. А для чого цей поштовх? Зараз Олег Стень. Романів, Павло Чухна. Ну тут арбітри повинні втрутитись, але Романів не правий. У нього вже одного разу було вилучення. Григорчук заспокоює Остапа Романіва. Іван Вишиваний, як на мене, повинен продемонструвати десь навіть ще один момент. Халупа, передача, Романів, ось гол! Власне, Остап Романів, втамувавши свої емоції, відзначається після передачі Юрія Халупи. Дуже довго возиться із м'ячем. Вихід віч-навіч, Крушельницький. Юрій на виконання лівою ногою не забиває у Олега, на відміну від тих матчів, які були до цього, до прикладу. Передача на правий фланг, там Власюк відмінно грає у ситуації. Стень розвернувся, Стень не забиває. Знаєте, зазвичай ти вболіваєш за тих, хто трішечки слабший. На сьогодні, відверто кажучи, слабшою виглядає команда у білих футболках, і вона забиває. Олег Стень.
На капітана Олексія Григорчука. Потрібно перевести м'яч. Петрик! Удар, гол! Ось тільки на одні. Забили, інші у відповідь користається своїм шансом. Переграли цілком справедливо. Соломаха підіймає голову і не забиває, оскільки влучає у каркас. Стень! Стень! Влучив у ствір. Чудова гра у виконанні Олега Стеня. Врешті-решт Фортуна знову ж таки повертає голову. Халупа. Удар в доти. Дуже голову. Шукає продовження у центрі. Віталій Платонов. Хороша передача на Крушельницького. Сипчука переграв, але часу буде достатньо. Романів. Є можливість передачі на Остапа. Той б'є. Осипчук. Мав усі передумови Остап Романів знайти, якому доведеться позмагатися із ай бі ті о. Тож не пропустіть, залишайтесь разом із нами, змінюйте лінк на трансляцію.